Друзі, привіт! Ну, давайте нарешті про них поговоримо. Все ж таки представники достатньо старої професії і достатньо непогано справляються. Професіонали своєї справи, єдине, що вона не дуже приємна. Ми будемо говорити сьогодні про говорящих голів Банкової, про людей, які системно, достатньо свідомо, сподіваюся, абсолютно не безкоштовно, тому що тоді зовсім ідіоти, відпрацьовують всю методичку Банкової, причому по найбільш брудним речам. І ось коли ми будемо про них згадувати, а згадувати ми будемо на основі оновлень від невідомих ентузіастів, зокрема, відповідно в історії з Міндічгейтом, то це прям треба ось закаркувати в історії для того, щоб ми поговорили про людей, які, розуміючи, що відбувається, абсолютно точно говорили на біле-чорне чи на чорне-біле, які відбілювали Міндіча, в тому числі заявляли, що плівок Міндіча не буде, які потім відбілювали Єрмака, а потім, як його тільки звільнили, одразу про нього забули. І зараз згадують навіть іноді у своїй критиці для того, щоб сподобатись вже новому очільнику Офісу президента. Коротше, ми будемо говорити про них. Говорящі голови Банкової, які за достатньо дешеву, мені здається, суму готові відпрацювати методичку. Не всі із перерахованих відносяться от саме до таких, є там і ідеологічні люди, але <laughs> їх там просто мало, і вони теж своєю риторикою не сильно допомагають боротися з корупцією. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми поговоримо про те, як на сайті Міндічгейт оновили і додали певний розділ. І цей розділ, якщо коротко, можна сказати, пропагандисти. Тож, про них сьогодні і буде наш ефір. Починаємо. Так, друзі, ви пам'ятаєте, що якісь невідомі ентузіасти, які ми вважаємо зробили дуже гарну роботу, випустили сайт, називається Міндічгейт. Там було до недавнього часу два переліка. Це люди Міндіча і люди Єрмака. Я цим сайтом користуюсь, він дуже простий, Міндічгейт. Заходьте, перевіряйте, дуже легко відслідковувати, кого ще не звільнили. Як ви пам'ятаєте, по прикладу того ж самого Енергоатому, там перелік ще довгий. І ось говорить, що ті самі невідомі ентузіасти вирішили поставити ще один розділ. Цей розділ називається «Блогери ОП». Вони ж пропагандисти, вони ж говорящі голови Банкової. І цей розділ з сьогоднішнього дня, в принципі, вже з'явився на сайті. Що і, в принципі, як він складався, я з цими невідомими ентузіастами намагався зв'язатися, і вони мені пояснили. В даному випадку тут зібрані всі ті люди, які, не маючи якихось офіційних, статусів, ну, тобто тут не буде народних депутатів, активно поширювали тези під час, відповідно, спроби ліквідації НАБУ і САП в період між цим і Міндічгейтом, і, відповідно, після Міндічгейту. І в даному випадку це робили системно. Тобто, ну, ще раз, якщо говорити тих, хто намагався там критикувати НАБУ і САП чи щось таке, ну, їх було значно-значно більше, і тут немає, ну, відповідно, сенсу всіх критикувати та і, в принципі, вносити на сайт, тому що це їх позиція. Але якщо людина А робила це регулярно, Б, це розганяли ОПшні телеграм-канали, С, їх тези банально співпадали, і ми сьогодні розглянемо на дуже-дуже неочікуваному прикладі і саме таку історію, ну, давайте говорити відверто, тут все зрозуміло. Ще один маленький аспект. Я трохи знаю, як це працює, тому що бачив їх на ефірах ще до початку повномасштабного вторгнення. Якщо ви пам'ятаєте, на ті ж самі канали Україна 24, Україна не ходили слуги народу, і в якийсь момент Офіс президента зрозумів, що, м'яко говорячи, їх там розривають. Тож почав цим людям, напевно, платити гроші, вони почали приходити як незалежний політолог і чомусь там говорити всі тези Банкової. Не те, щоб Банковій це допомагало, просто, ну, типу, там вони не сильно змінилися. Тож, в даному випадку, як виглядає сайт, я думаю, що ви зрозуміли. Розділ складається із, в принципі, переліку, де представлені люди, їх <laughs> там різні посади, там зазвичай директор-політолог Центру міжнародного розвитку чи щось подібного, і, відповідно, їх цитати, які підтверджують ось цю історію про зв'язок з Міндічгейтом. В принципі, ну, все достатньо просто. До речі, в тому числі тут і представлені власники тих самих анонімних телеграм-каналів, які завдяки нашому розслідуванню не дуже сильно стали і анонімними. Тож в даному випадку, ну, їх теж туди було, напевно, правильно віднести. Тож, ви тут побачите людей, про яких, ну, мені здається, в їх представленні сильно і не потребують. Тут є і Петров, тут є і Наталя Мосейчук, яка, ну, відверто, мені здається, більш ідеологічно знаходиться в цій категорії, хоча ефіри про Міндічгейт, вони прям були фантастичні. Тут є той самий Золкін, який до останнього, <laughs> навіть в передостанній день писав, що немає ніяких плівок Міндіча, потім якось зник. А він працює у Петрова на підряді, тож в даному випадку тут нічого нового. Тут є такий собі поляк Кульпа, який незрозуміло з яких причин коментує все, що можна. О, мій улюблений персонаж Тарас Загородній. Оцей за $100 готовий прокоментувати все, що завгодно, починаючи від заказухи грального бізнесу і закінчуючи, знову ж таки, критики того, що НАБУ негідники тут зливають якісь дані по Міндічгейту, тож треба це розслідувати.
Є і пана Гладких, є і багато хтось інших. Наприклад, такі люди, як там той самий Станіслав Барановецький, який вирішив перейти на чорну сторону сили і, відповідно, теж захищав Міндіча, або той самий Харебін. Я не знаю, хто це така людина, але чомусь він теж активно ходив на ефіри і, відповідно, ну, говорив, що немає ніяких плівок Міндіча. Коротше, там достатньо різний набор людей, і не буду вам всіх спойлерити. Зайдете, подивитесь, воно, <laughs> деякі з них, ну, абсолютно, чесно говорячи, для мене були ноунейми, але, виходить, ходили на ефіри, їх потім цитували, розносили по цим каналам мільйонників. Я спеціально, обираючи, в принципі, матеріал для цього ефіра, вирішив вам вибрати один приклад. І цей приклад буде незвичайний. От якщо ви пам'ятаєте, буквально нещодавно Юлія Тимошенко на суді фоткалась це відьма Марія Тихонова. Та Марія Тихонова виглядає не як відьма, а в мене інша асоціація, але ну окей, відьма так відьма. І ну, <laughs> там багато мемів щодо цього було в мережі, але у нас вже був ще один політик, який для свого просування і атаки на НАБУ, і відповідно історії з Міндічгейтом, і підозри Єрмаку, і навіть захисту Єрмаку від підозри залучав як свого говорящого голову, відповідно, мага Вілара. І я зараз на прикладі ось цього мага, я сам перший раз з блогу, відповідно, як не стати овочем, дізнався про існування його, покажу, в принципі, ті ж самі тези, які ви можете побачити у всіх інших. І у Завгороднього, і у Петрова, і у Кульпи, і у всіх інших. Просто маг Вілар, мені здається, максимально як каряво це зробив, тож в даному випадку <laughs> він просто, ну, як то говориться, найяскравіший приклад, плюс, я переконаний, підніме вам настрій. Тож, давайте подивимося, що оцей маг Вілар говорив про, відповідно, Магомедрасулова, історію про напади на НАБУ і САП, спроби їх ліквідувати законом 22 липня.
Магомед Расулова проклинаю каждый божий день, дорогие. Не переживайте. Он свое получит. Нардеп Христенко был арестован за сотрудничество с Российской Федерацией. И важное уточнение. Нардеп Христенко
Але якщо ви думаєте, що це тільки ця історія, то ні. Наприклад, історія з Міндічгейтом теж була відпрацьована по методичці. Ще раз, методичка плюс-мінус одна та ж сама, думаю, спускається вона йому когось або через Петрова, або, відповідно, напряму з офісу. Але, ну, це, от, в принципі, те ж саме, що ви почуєте на всіх цих ефірах, просто він це робить ще і перемішуючи карти, і максимально смішно.
внушали нам годами, То, что Ермак связан с Россией. Но Ермак с Россией не связан, наоборот, он стоит за ударами дальнобойными сейчас вглубь территории РФ.
Запам'ятайте це, ви ще цю версію почуєте.
И, конечно же, Ермак решает сейчас очень многие вопросы, и он ответственен за уничтожение дальнобойными орудиями вражеских российских баз и нефтебаз и так далее.
Ну, і останнє, все, обіцяю, знаю, що психіка довго це не витримає, але повірте, я вам обрав тільки маленьку частину. Якщо хочете, реально на YouTube-каналі «Як не стати овочем», у них шикарний блог про це, мені він дуже сподобався.
Капитуляции. Благодаря переговорной группе Ермака, ведь он возглавлял эту переговорную группу, превратились в 19 безболезненных пунктов для Украины. И в первую очередь отстоял интерес Украины, показал, что он не агент Российской Федерации. Но четко показал, потому что агент Российской Федерации согласился бы с этими пунктами, подписал бы их и принес бы на стол президенту Зеленскому на подпись. Я хочу заметить другое. Я вижу четко, что по Ермаку дело полностью сфабрикованное.
Тож, повернемося до основного. Коротше, на сайті весь цей перелік є. І я переконаний, що він має бути, тому що люди, які свідомо захищали корупцію, корупціонерів, які чудово, і от я переконаний, розуміли, що відбувається, але буквально за якісь $100 за ефір вирішили продати наше з вами майбутнє і, відповідно, отримати за оці тези $100, їх мають повісити на сайт з фотографіями, з іменами і, в принципі, з їх тезами. І наступного разу, коли вони кудись будуть чи балотуватися, чи намагатися уйти в якесь коло людей, яким не байдуже на репутацію, ті зможуть швидко їх загуглити, їх побачити, побачити цю цитату, і це залишиться з ними на довгий-довгий час. Так працює інститут репутації. Якщо людина її за $100 вирішила продати, то, <laughs> як то говориться, ну, тепер ви і маєте бути на сайті, ну, якщо не у цих старих професій, то як мінімум пропагандистів Банкової. Тож, в даному випадку я вітаю цей крок від сайту Міндічгейт. Нагадаю, ви можете на нього зайти, і, наскільки мені вже повідомили, воно достатньо активно. До речі, там є форма зворотнього зв'язку. Якщо ви побачите когось ще подібного, кого ці невідомі ентузіасти пропустили, будь ласка, додайте їх в перелік, відповідно, в своєму фідбекі. Я чув, що там команда швидко обробляється, і якщо воно підтверджується, ці люди теж з'являться на сайті, незважаючи на це, це люди Міндічі, Єрмака чи, відповідно, пропагандисти. Ось на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.